Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри! Сьогодні вівторок, 25 жовтня 2022 року. А український народ уже 244-й день стоїть в мужній, нерівній борні із російським агресором, який прийшов на нашу землю вбивати, нищити, руйнувати. Упродовж останньої доби знову по всій лінії фронту йшли важкі бої. Відповідно до ранішніх сьогоднішніх повідомлень, ворог намагається наступати на Донеччині, зокрема біля міста Бахмут і біля міста Авдіївка, де наші воїни мужньо тримають незламну оборону. Саме там цього дня було найгарячіше і найважче. Помолімося за наших мужніх захисників Донеччини. Упродовж останньої доби ворог наніс по Україні 3 удари крилатими ракетами, наніс 12 авіаударів, випустив 60 реактивних снарядів різного типу. Постраждали найбільше міста і села на Донеччині, на Херсонщині, на Дніпропетровщині. Знову під російськими бомбами здригався наш мужній і незламний Миколаїв. Але Україна стоїть, Україна бореться, Україна молиться. І ми знову цього дня дякуємо Господу Богу і Збройним силам України за те, що ми живі, за те, що маємо можливість стояти перед Божим обличчям і маємо силу для того, щоб служити Господу Богу і своєму рідному українському народові. Ми з вами у цих днях роздумуємо над тим, якою Україна буде після нашої перемоги. Бо саме сьогодні кується обличчя нової України. І ми з вами говорили про те, що неможливо говорити про світле майбутнє нової, молодої України без сімейних цінностей. Бо саме родина є осердям, основою, фундаментом усякого здорового суспільства. І від того, як почуває себе українська сім'я, наскільки вона є здоровою і міцною, залежить майбутнє нашого народу.
Бо саме від того, наскільки буде міцною сім'я, залежить, чи ми будемо здатні побороти всі ті виклики, які чекають на нас сьогодні і чекатимуть у майбутньому. Я би хотів сьогодні з вами роздумати над тим, які небезпеки чигають на українську сім'ю, які хочуть вкрасти оці три блага подружнього життя: таїнственність, нерозривність і вірність подругів аж до смерті і плідність. Ми вчора з вами роздумували над сучасними атаками на плідність сім'ї. Говорили про моральне зло, гріху аборту, гріху контрацепції. А сьогодні я хочу з вами звернути увагу ще над одною дуже непростою бідою, яка сьогодні спокушає молодих дівчат і хлопців. Дуже часто сучасна культура начебто лякає нашу молодь тими обов'язками подружнього життя. Ми бачимо, що, зокрема, у заможних країнах щораз то менше людей взагалі реєструють свої шлюби навіть у цивільному вимірі перед державою. Я вже не кажу про те, щоб справді відчувалася оця потреба отримати Боже благословення для сімейного співжиття. Тому кількість сімей, які укладаються як вірний, нерозривний союз аж до смерті, на жаль, неухильно зменшується у цілому світі. І тут Україна теж не буде винятком. Співжиття без обов'язків, співжиття християн без святого таїнства шлюбу – це є новий міф сучасності, який нищить, руйнує християнську родину. Ми бачимо сьогодні, як часом поширюється таке собі паралельне до шлюбу співжиття, яке називається пробним шлюбом чи пробною родиною. І тоді, очевидно, без будь-яких обов'язків один перед одним подруги лише намагаються справді шукати якогось взаємного задоволення.
Але насправді такого типу союзи чи співжиття є глибоко шкідливими для самої здатності людини любити по-справжньому. Тому що вчать дивитися навіть на ту особу, яку ми декларуємо, що любимо, лише як на засіб осягнення якоїсь іншої цілі – вигоди, комфорту, задоволення, фінансової безпеки чи звичайної тілесної насолоди. Такого типу співжиття начебто ставить людину, робить з неї центром Всесвіту, а інші повинні слугувати моєму приватному щастю. Або так боляче дивитися, коли навіть ту особу, яку декларують, що її кохають, перетворюють на черговий номер у своєму списку перепробуваних. Насправді, такого типу співжиття без шлюбу, без Божого благословення є зневагою гідності людини, є нерозумінням істинної любові. Це є життя в самообмані. І таке співжиття дуже часто є безплідне. А коли появляються діти в такому співжитті, вони чомусь завжди стають небажаними. Дуже часто їх вбивають ще у материнському лоні. Молімося за українську родину. Молімося за наших дівчат і хлопців, щоб вони не боялися усіх викликів подружнього життя, усіх його тягарів, тому що таїнство шлюбу – це запевнення Божої допомоги, що всі ті труднощі, ті всі виклики ви зможете подолати разом удвох при помочі благодаті Духа Святого. Сьогодні хочу, щоб ми разом з вами подякували усім тим нашим громадянам України, які вміють любити свою батьківщину справжньою жертовною любов'ю. Так приємно мені було почути, що, незважаючи на економічну скруту, на всі негаразди, які сьогодні спіткали наше суспільство, більше 50% українців кожного дня жертвують для перемоги України.
Жертвують тим, що мають, тим, що вміють, тим, що можуть, а навіть і собою. Якщо ми будемо любити один одного жертовною любов'ю, станемо здатними до перемоги. Боже, благослови Україну, благослови нашу молодь, навчи їх любити один одного і творити, закладати сильні подружжя, які Ти хочеш благословляти Твоєю силою і благодаттю Духа Святого. Боже, благослови наше українське військо, дай йому перемогу над російським окупантом. Боже, благослови нашу землю Твоїм небесним справедливим миром. Благословення Господнє на вас, того благодаттю і чоловіколюбієм завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу!